Друзі, перші про головне. Поїхали. Рада нацбезпеки і оборони України запровадила санкції проти кількох людей на виконання указів президента від дванадцятого лютого. Про це йдеться на сайті ер ен бе о. Згідно з реєстром санкційних дій, під обмеження потрапили п'ятий президент і народний депутат Петро Порошенко, колишній народний депутат Віктор Медведчук, співзасновники і колишні акціонери Приватбанку Геннадій Боголюбов і Ігор Коломойський, бізнесмени Костянтин Жеваго. Санкції передбачають, зокрема, блокування активів і запобігання виведенню капіталу за межі України, конфіскація, заморозка рахунків, будинків, грошей, цілі сумки готівки. На Росії формують групу для переговорів із США щодо припинення війни, пише Павленко. Трамп у відповідь на пряме питання не назвав Україну рівноправним учасником переговорів про мир. Будемо приймати рішення про припинення війни на умовах, які для нас визначають інші. Принцип «нічого про Україну без України» непорушний за Порошенка. Зруйнований. Зеленський оголошує санкції проти Порошенка. Реально думає, що встигне втекти. Регіонали обіцяють рецептом Януковича поділитись, резюмує політолог. Сам Зеленський сказав, що не зніме санкції, якщо Порошенко віддасть Україні мільярди доларів, які він вивів. Розділяй і володарюй. Цей вислів приписують Філіпу Другому Македонському, який помер у триста тридцять шостому році до нашої ери. Навряд чи в офісі Зеленського знають про існування Філіпа Другого, але принцип, вперше озвучений батьком Олександра Македонського, широко застосовують, пише політолог Сергій Марченко. Згадайте, як майстерно офіс президента розділяє армію. Спочатку з допомогою Безуглої Зеленський нацькував солдатів на командирів і зробив найбільшими ворогами армії старших офіцерів. А кілька днів назад запропонував молодим новобранцям по мільйону гривень. І це викликало ціле цунамі обурення у війську серед тих, хто воює вже три роки. Вчора стало кристально ясно, зрозуміло навіть самим упоротим, що план Трампа із закінчення війни – це план капітуляції України. Для того, щоб пристати на цей план, Зеленському треба розпорошена, роз'єднана і нездатна опиратись капітуляції країна. Санкції проти Порошенка і можливий арешт – це не для виборів, а для чергового розділення суспільства. Політично Порошенко не суперник Зеленському. Вибори в Зеленського виграє не Порошенко, а Залужний, Притула, Буданов. Будь-хто з цієї трійці легко перемагає Зеленського в другому турі. Мета операції проти Порошенка – розділити суспільство, зчинити смертельну ворожнечу серед прихильників Порошенка і Зеленського і не дати їм об'єднатися. Зеленський розуміє, що підписати капітуляцію в інтересах Путіна, Трампа і своїх виборців він не може, поки є згуртована войовнича меншість, спаяна майданами і війною. Задача, яка зараз стоїть перед офісом президента, розділити нас, посварити, нацькувати одних на одних, щоб у нас не було сили опиратись передачі Росії нашої землі і так далі. Тому, якщо хочемо зберегтися як нація і не отримати болючу поразку, яка нас знищить під виглядом путінського миру, нам треба зараз глибоко вдихнути і спробувати бути спокійними і раціональними. Особисто я не буду сваритись з прихильниками Зеленського, так в мене багато питань до них з приводу їхнього вибору, який я не підтримую. Ми не повинні дозволити офісу розділити нас і зробити слабкими. Маємо розуміти, атака на Порошенка виходить далеко за рамки особистості Порошенка. Це атака на нашу єдність. Щоб розділити нас і володарювати над тим, хто залишиться від України, не дамо цього зробити, переможемо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.